Я вам скажу сьогодні, що робиться.
Готовий про це
Житомир, я сьогодні був, повернувся, це тільки з Житомира. От, група активістів затримала фури, які вивозять, видобувають пісок. Незаконно видобувають, от, чиновники при цьому наживаються. Я, скажімо, всі на це очі закривають. От, і кожен має своє. Міліція своє, СБУ має своє, прокурори мають своє, от, інспекції різні теж своє мають. І ніхто нічого не робить. Викликали поліцію, поліція, ну, може, ми зафіксуємо, може, штраф якийсь накладемо.
Сергей, ответьте на вопрос, вот откройте тайну, кто должен сделать? Вот давайте, вот это должен решить премьер-министр, вот он будет 10 часов, мы к нему обратимся.
Ні, кожен починає робити все на своєму місці.
Это должен...
Кожен почати повинен з себе, в першу чергу. От.
Ну, вы говорите, милиция не сделала, допустим, еще кто-то там выше, ниже по рангу не сделал, не сделал. Вот финальная точка, с кого спросить надо?
Я, якщо починаю справу, я потихеньку йду і добиваюся свого до кінця. Я і в цій справі, тобто по цьому піску, я дойду до кінця. Я ті, хто з кар'єра цього добував, хто це кришував, я доб'ю до кінця.
То есть вот вы берете это на себя, эту ответственность?
Це не одне питання.
Заняться этим.
Ну, багато є питань, просто я за що беруся, я потихеньку його добиваю. Не виходить, влада стає ну, поперек, я все рівно знайду, як дойти, але я доб'ю його до кінця. І якщо кожен буде не давати взяток, буде йти і рухатися саме в тому направленні, до якого ми хочемо, щоб країна наша виросла, як ми хочемо подолати цю корупцію, подолати цю систему, яка зараз є в країні. Тільки кожен має на своєму місці вперше з себе почати.
Уважаемые гости.